Ось це новісінький Cupra Terramar. Про нього сьогодні і буде мова, тому що ви дивитесь національну онлайн-презентацію нового Terramar в Україні на каналі InfoCar. В дві тисячі вісімнадцятому році seat створив бренд Cupra як свою незалежну високопродуктивну марку, тим самим давши зрозуміти всім, що збирається грати по-новому. Ключовими складовими концепції стали швидкість, агресивність, яскравий дизайн і характер. І все це вони з першої ж спроби з абсолютним успіхом втілили у моделі Formentor. Той шибеник вразив всіх. Різкий, трохи самовпевнений, чотирьох- та навіть п'ятициліндровий двигун під капотом. Прикро тільки, що не для нас. Коротше, вийшло справді емоційне авто. Але любов до кросоверів – це тренд, і кінця цьому тренду поки не видно. А Formentor – це все ж скоріше крос-хетч. Тому іспанці без довгих роздумів ступили на наступну сходинку. Їм потрібен був не менш шоу-стоперний, але кросовер. І він перед вами. Ось як виглядає Cupra Terramar. Ви звикли, що Cupra – це агресія і провокація? Тут все це залишилось, але з'явилось і дещо інше. Елегантність, розважливість та навіть практичність. А ще трохи більше від концепції гран-туризму. І сьогодні в нашому відео ми без зайвих емоцій спробуємо показати вам, що таке Terramar і чому іспанці роблять саме таку ставку. Всі висновки вже пізніше в тесті. Terramar, ім'я, до речі, по класиці суто іспанське, це місцевість під Барселоною, а конкретніше це частина назви гоночного треку. Так от, Terramar – це ес ю ві, який побудований на платформі ем кю бі Evo. Фактично, родич Tiguan. І тут не може бути двох думок. Це дійсно так. Довжина чотири п'ятдесят два, тобто він на два сантиметри коротший за Volkswagen. Втім, по розмірам колісної бази, навпаки, трохи більший. Але загально ж плюс-мінус. Ну, а якщо згадати щось з Купри, то Terramar на сім сантиметрів довший за Formentor. І, очевидно, вищий. Тому так, Tiguan для розуміння розмірів підходить ідеально. Тут вони схожі. Але ж Volkswagen, ну, навіть не поряд за емоційністю зовнішності. Ну, погодьтесь.
Рецепт доволі зрозумілий. Берете дві абсолютно нові фари, які за стилем до цього у нас ви могли б побачити хіба на оновленому Леоні. Додаєте матричну функцію, бо ж дві тисячі двадцять п'ятий рік, як-ніяк. Між ними розміщуєте велику агресивну решітку і додаєте трохи обов'язкових мідних акцентів. Що виходить? Виходить ось так. І головне тут, він не схожий ні на що інше. І вже тим паче на Тігуан, правда? В профіль ми бачимо купу ліній, які поєднуються в єдиний органічний ансамбль і динамічно прямують до задньої частини, де, очевидно, теж жодних шансів простоті. Дифузор знизу, зухвалий спойлер і суцільна лінія з логотипом, яка з'єднує ліхтарі складної геометричної форми. Ну, тобто форма то не складна, трикутники, але їх кількість і сполучення, ну... Фу. І, звісно ж, палаючий логотип. І скажу вам, що тут це не виглядає якось неприродньо. Але загалом, ну, так, він не для всіх. Сміливість і надмірна експресивність – це не завжди те, що шукає споживач. Втім, ординарного на ринку маса. А такого, що прямо чіпляло. Не пам'ятаю я вже, коли я щось подібне говорив про автомобілі, але Террамар виглядає динамічно навіть в статиці. Уявіть тоді, який він в житті. Навіть трохи прикро, що це в нас не огляд, а саме презентація. Бо вони з Тігуаном, який був у нас на тесті, не те, що прямо й сильно схожі. Коротше, як ви зрозуміли, тут немає банальності. Террамар чітко демонструє ідентичність бренду Cupra, який за декілька останніх років зібрав собі чималу армію фанатів в Європі. Тепер черга за Україною. Салон. В салоні Terramar – це те, що ми і любимо в Cupra, і все це тут є. Спортивність, якість і, головне, технологічність. І коли я кажу про якість, збагніть таку річ. Terramar збирається на тій же лінії, де збирається Audi к'ю три. Ні, звісно ж, це не говорить нам, що в салоні тут якість Audi. Хоча Знаєте, є відчуття, що десь все це дуже близько. Купра від початку мала була стояти як мінімум вище за Seat. Чи стала вона вища ще й за Volkswagen? Ну, тут складно сказати. Але матеріали тут добротні, багато що взагалі от затягнуто шкірзамом. Е, про це будемо говорити вже в огляді. Ну і, звісно ж, дизайн. Повна відсутність простоти в лініях і формах, орієнтованість на водія і експресивність. За цим параметром його взагалі якось дуже складно ставити в один ряд з родичами по концерну.
Я б навіть сказав, що він, ну якщо говорити про емоційність, ближче скоріше до французів, того ж там Peugeot три тисячі вісім. Я навіть бачу тут певні спільні форми. От тільки в Peugeot iCockpit, тобто кермо нижче приладів, ну або прилади вище керма. І це не всім до вподоби. А якщо ваш зріст, дай Бог, то це може бути ще й до певної міри незручно. В нас же тут класичне компонування. Але однозначно можна сказати лише одне. Він не для дідів.
Великий екран на дванадцять і дев'ять дюймів. Звісно ж, цифрова панель приладів з фірмовою графікою Cupra, спортивні сидіння з боковою підтримкою і, найцікавіше, колір або сполучення кольорів.
Взагалі у Cupra з кольором від початку все склалось. Вони сказали, що просто не буде. І не збрехали.
Навіть зовні він чи то трохи фіолетовий, чи то сірий, причому з різних кутів відтінок різний.
І повірте, ще та забава була його знімати, щоб можна було розгледіти от саме колір.
Але в салоні теж. Сидіння і підлокітник в нас шоколадного кольору. Нижня частина торпедо темно-сіра, а верхня кольору, який я б назвав середнім між шоколадним і темно-сірим.
Це складно пояснити, але, повірте, виглядає цікаво. На жаль, сьогодні переважна більшість автовиробників стороняться таких рішень, бо комусь не сподобається, хтось не купить. Давайте зробимо салон чорним або ще краще сірим.
І загалом, мабуть, правильно, бо це як мінімум універсальніше. Втім, тут сполучення кольорів нетривіальне і цікаве, що для молодіжного кросу однозначний плюс.
Ну і, як і зовні, трохи мідних акцентів, щоб ви не забували, що ви все ж в Cupra. А ще кермо з кнопками старту двигуна і вибору режимів їзди. Отак.
Звісно ж, тут є все. Apple CarPlay, Android Auto, бездротова зарядка, розширена атмосферна підсвітка. Подивіться, як вона цікаво просочується крізь дверні панелі. І є, звісно ж, найновіші асистенти безпеки. Об'єм багажника п'ятсот сорок літрів, що дуже і дуже для довкола спортивного кросовера. І зараз саме час поговорити про силові установки.
Але одразу ремарка. Поки що остаточно невідомо, які саме варіанти будуть у нас. Втім, в Україні зі старту доступні дві версії. Перша – це дволітровий tsi двигун на двісті чотири кінські сили з моментом у триста двадцять ньютон-метрів, який працює в парі з роботом ді к'ю триста вісімдесят один і, звісно ж, повний привод.
Другий варіант потужніший – це Terramar vz, у якого дволітровий двигун розвиває двісті шістдесят п'ять кінських сил і має момент у чотириста ньютон-метрів. Також триста вісімдесят перша коробка і привод також повний.
Прискорення з Launch Control обіцяють сім один і п'ять і дев'ять відповідно. Ну тобто нудно бути не має. До того ж прогресивна рейка. Ну коротше, я думаю, буде цікаво.
Очевидно, це не все, що може запропонувати вам Cupra. В Європі Terramar також може бути і плагін-гібридом. Це версія e-Hybrid на основі один і п'ять tsi з електромотором, загальною потужністю двісті сорок п'ять кінських сил. І там запас ходу тільки на електротязі близько ста кілометрів. І це дуже хороший показник, погодьтесь. Втім, поки це не наша історія.
Розмір дисків до двадцятих. Cupra чітко заявляє, що Terramar створений для водіїв, які хочуть поєднати динаміку спортивного авто з практичністю ес ю ві. І знаєте, в це охоче віриться. Бо ж наразі серед конкурентів, та вважайте, ніхто не може вам запропонувати аналогічної силової віддачі. Ну тобто, звісно ж, є преміум бренди, але ж і вартості там ну, геть інші.
Terramar в Україні пропонується у двох комплектаціях.
Є комплектація, яка так і називається Terramar, і є комплектація Veloz vz. Стартова ціна за Terramar – це тридцять дев'ять дев'ятсот сорок євро. Я зараз про двісті чотири кінські сили, ви зрозуміли. За V Z попросять трохи більше – сорок три триста п'ятдесят.
І тут варто зауважити, що навіть умовно базовий Terramar – це і спортивні бампери, і ківшеподібні спортивні сидіння, чорна стеля, і мультимедіа з кластером, як у нас на візеті, і повний набір систем безпеки, включаючи попередження зіткнень та втримування в смузі руху.
І це конкурентно, особливо враховуючи екстер'єр, інтер'єр, повний привод та й взагалі рівень оснащення. Але це ми вже перевіримо під час повноцінного огляду. Terramar – це однозначно новий рівень для Cupra. Це окрема модель. Тут є все. Є емоція, є практичність, є технології, динаміка в статиці. І дуже сподіваюсь, що ще й в ходу. На цьому все. Ви подивились національну онлайн-презентацію нового Cupra Terramar на каналі InfoCar. Дякую, що ви з нами. І, як завжди, далі більше.